Привіт! Олена Кравець більше не повернеться в Квартал, а Ізраїль на Євробаченні буде представляти співачка, яка виступала в окупованому Криму. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Чи повернеться Олена Кравець в 95-й квартал? Про це вона розповіла в інтерв'ю ТСН. Акторка каже, що вони з кварталом розійшлись добре, бо хлопці давно знали про те, що вона хоче змін в житті. І, відповідно, нормально поставились до її рішення піти і самостійно розвиватись. І ще Олена каже, що не планує туди повертатись. Зараз Кравець офіційно безробітна. І от, до речі, питання до вас. Як ви вважаєте, правильно Олена зробила, що вже не повертається в Квартал, чи ні? Ну а найвідоміша відьма України Марія Тиха розійшлась з чоловіком, з яким дуже довгий час була у стосунках. Звати чоловіка Богдан. Марія разом з ним прожила 5 років, але все ж Тиха вирішила розірвати стосунки, адже стверджує, що у неї пройшли почуття до цього чоловіка. Хоча йому це було важко сприйняти, але Марія обдумала і прийняла таке вольове рішення. І зараз перебуває в статусі холостячки. До речі, Марія вже була заміжня, і у мене в інтерв'ю вона розповідала, що зіштовхнулася з аб'юзивними стосунками, де було присутнє навіть рукоприкладство. А від попереднього шлюбу Марія Тиха виховує донечку. Співачка Маша Кондратенко записує пісні під новим псевдонімом. У всякому разі, так тепер виходить з останніх подій. Справа в тому, що є така співачка Клавдія Петрівна, яка стала популярною завдяки пісні «Знайди мене». Так от, 6 лютого в Україні відбулося вручення першої премії «Золота зоря Лірум». Серед переможців була і співачка Клавдія Петрівна. Вона стала переможецею в номінації «Дебют року». І при врученні нагороди на сцену піднялася співачка Маша Кондратенко. І, власне, забрала нагороду. А потім в Інстаграм опублікувала спільний пост з Клавдія Петрівна і підписала його дуже просто: «Хто це така?». Поки Маша більше жодним чином не коментує цю історію, але я запросив її до себе на інтерв'ю «Слава Плюс». Тим більше, повірте, Маші точно є що розповісти зі свого життя. От хотіли б побачити інтерв'ю з Кондратенко? Напишіть, будь ласка. Я зараз уявляю собі обличчя тих людей, які хейтили Кондратенко за її пісні «Люлі-люлі» чи «Ванька-встанька».
Ну а у мене на каналі цього тижня вийшло два інтерв'ю «Слава Плюс» з телеведучою Валентиною Хамайко і співачкою Солохою. З Хамайко говорили про те, як їй жилося в кримінальному районі Борщагівка, це в Києві, а Валя навіть в дитинстві одного разу втікала від чоловіка, який переслідував її в під'їзді. А ще говорили про дуже важку втрату у її родині. На війні загинув син її чоловіка Андрія Оністрата від першого шлюбу. Валя була в хороших стосунках з хлопцем, і я запитав, як правильно поводити себе з чоловіком, коли сталася така жахлива трагедія. Валя каже, що постійно розмовляла з чоловіком і завжди була на зв'язку, адже Андрій тоді також захищав Україну. А ще Хамайко було важко пояснити дітям те, що сталося, особливо молодшому сину. Говорили і про те, як вони виховують 4 дітей, і про те, на чому зараз вона заробляє. І мені здається, це таке перше велике інтерв'ю телеведучої. Ну а посилання на нього є в описі. А також перше своє велике інтерв'ю про життя дала співачка Солоха. Це неоднозначна персона в українському шоу-бізнесі. Хтось її обожнює, хтось навпаки терпіти не може, а все через досить вибуховий характер. А все тому, що дівчина з самого дитинства залишилася сиротою при живих батьках. Справа в тому, що батьки зловживали алкоголем і їх позбавили батьківських прав. Інну, а саме таке справжнє ім'я Солохи, до 14 років виховувала бабуся. А потім, коли і бабуся не стала, то дівчина залишилася взагалі сама. Ну і також співачка розповіла про те, чому зараз судиться з колишнім чоловіком, з яким у них є спільна донька, і неочікувано зізналася, що брала участь у кастингу до гурту «Віагра» і майже пройшла. Але через непристойну пропозицію, яку їй зробили, вона відмовилась. А ще в мережі викликала жваве обговорення наша суперечка зі співачкою щодо дівчат, які не хочуть народжувати. І цю суперечку також можна побачити в інтерв'ю «Слава Плюс» з Солохою. Ну і все це дивіться, звичайно, у мене на каналі. Посилання є в описі цього відео. Ізраїль на Євробаченні буде представляти співачка, яка їздила в окупований Крим і жила в Росії. Це 20-річна співачка Еден Голан. У 5 років разом з батьками вона переїхала до Москви у зв'язку з роботою батька. Там розпочалася її співоча кар'єра. У 15-му році артистка взяла участь у дитячому Євробаченні від Росії, а вже наступного року ця дівчина поїхала до анексованого Криму, де виступала на дитячій «Новій волні». Ну а у 18-му році співачка брала участь у шоу «Голос діти» в Росії. 2 роки тому Голан виїхала з Росії і повернулася до Ізраїлю. І, до речі, говорила в інтерв'ю про те, що вона зіштовхнулася у Росії з частими проявами антисемізму. Ну а свої думки щодо повномасштабного вторгнення співачка жодного разу не висловлювала.
Хореограф Макс Чмерковський втретє стане батьком. Його дружина Пета оригінально повідомила про це. Спочатку вона сказала, що здала тест і не на ковід, а потім взяла вилку з солоним огірком, але Макс так нічого і не розумів під час їхньої розмови по відеозв'язку. Потім дружина взяла дві пляшечки для дітей, і Макс питався, чому у неї дві пляшечки, якщо у них тільки один молодший син, якому зараз 7 місяців. І тільки коли Пета вже сказала, що вагітна, Макс був шокований. От подивіться, будь ласка.
This is what I'm trying to tell you.
Babe, stop. No way. What? Babe, you're pregnant?
Yes, I'm pregnant. Babe, we're in trouble.
I'm tearing up, but wow, babe, I'm very happy. I got so many questions.
Cancel everything because we got to look for a house.
What are we gonna do? What are we gonna do?
Okay, bye. Call me tonight. Love you.
У британського короля ЧАРЛЬЗА виявили ранню стадію онкології. Про це офіційно повідомили у Букінгемському палаці. Зазвичай у королівстві не прийняті такі теми і не прийнято про таке говорити, але король вирішив зробити виняток для того, аби спонукати чоловіків слідкувати за своїм здоров'ям. Як все відбувалося? 17 січня Букінгемський палац повідомив, що король Чарльз III готується до планової процедури у зв'язку із збільшенням простати. 26 січня монарха госпіталізували і прооперували, а за 3 дні виписали. А вже за кілька днів палац оприлюднив тривожну заяву, що під час операції було виявлено окрему проблему, і ця проблема викликає занепокоєння. Подальші діагностичні тести виявили форму раку і кажуть про те, що його величність вже розпочав регулярне лікування. Ну а прем'єр-міністр Британії офіційно заявив про те, що захворювання було виявлено на ранній стадії і управління країною буде продовжуватись у звичайному режимі. Ну а Марія Єфросиніна повідомила про те, що її син разом з мамою повертається з Варшави до України. Нагадаю, що 9-річний Сашко з бабусею, вони виїхали до Польщі на початку повномасштабного вторгнення, але Марія каже, що тепер вони їдуть додому. І водночас Єфросиніна відчуває великий страх і стрес від того, що тепер син з мамою будуть чути повітряні тривоги і відчувати присутність алкогольного сусіда. Я знаю, що зараз знайдуться ті, які можуть сказати, що тут такого, давно пора було, і можна було написати про це великий пост, але як маму я Єфросиніну розумію, тому що не всі такі сміливі і не кожні батьки можуть повернути своїх дітей в Україну, коли над головами цих дітей літають ракети чи дрони. От, до речі, якщо ви або ваші знайомі ось, власне, повернулись до України з дітками, напишіть, будь ласка, і напишіть, з якої країни ви повернулись. Дякую.
Відома блогерка Даша Квіткова продає будинок, в якому жила з колишнім чоловіком Микитою Добриніним. Даша каже, що вклала у будинок всю свою душу, тому новим власникам дуже пощастить. Ну і відомо, що помешкання знаходиться недалеко від Києва, в селі Гатне, у котеджному містечку. Там 3 поверхи, 150 квадратів і 5 кімнат. Ну а продає Даша цей будинок за 290 тисяч доларів. До речі, раніше блогерка хотіла за нього 350 тисяч, але враховуючи, що попит зараз невеликий, то, власне, вирішила скинути кілька десятків тисяч баксів. Так що, якщо у вас є бабло, welcome. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з Солохою і Валентиною Хамайко дивіться ось тут через 3, 2, 1.